Маріупольці, які залишилися в окупації і яких окупанти позбавили права на житло, а також права на компенсацію за зруйноване житло, влаштували справжній плач ображених та знедолених. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шістдесят дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про цікаві, важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікаво теж, як живе окуповане місто, люди в окупації, а також люди поза межами окупації, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео і активно коментуйте те, що ви почуєте. Маріупольці в окупації вчергове звернулися до диктатора Путіна.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители города Мариуполя, ездили неоднократно к вам в администрацию в Москву на прием личный, но все наши обращения спускались все равно в Д Н Р. Д Н Р не рассматривает наши обращения, наши жалобы, просьбы, мольбы. Убедительная ваш, к вам просьба, пожалуйста, направьте, пожалуйста, в Следственный комитет, в прокуратуру Р Ф, чтобы все наши письма, которые у нас скопились уже более тысячи от каждого человека, не возвращали в Д Н Р, а рассмотрели лично. Согласно федерального закона, статья номер десять о личных обращениях, более двух раз не имеют права скидывать на низ. Но у нас получается, у каждого человека есть минимум пятнадцать отписок от э, органов Р Ф.
Вони запевняють диктатора, що вони дуже щасливі, що опинилися нарешті у Росії, відчувають себе, так би мовити, росіянами, дуже поважають диктатора, який прийшов і, так би мовити, звільнив їх непонятно від чого. Але, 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 але тут виникають деякі нюанси, бо тисячі людей у місті, які до того, як Росія вирішила їх звільнити, вони мали свої квартири, будинки, жили щасливим своїм життям, аж поки на них не полетіли російські бомби з російських літаків, не полетіли російські ракети реактивні, та поки не почали вибухувати російські танки в їхні будинки. І ось тепер, коли їхні квартири зруйновані, їхнє життя зруйноване, вони прийшли до окупантів і кажуть: ми вас дуже поважаємо, але ж дайте нам, будь ласочка, жилье, житло натомість того, яке ви зруйнували. А їм кажуть, передивляючись документи, ні, не положено. Взагалі-то існують три основні причини відмови маріупольцям від ком-, у компенсації. Перша і найчастіша, найпоширеніша причина – це коли жила собі родина в квартирі або в будинку, а власник загинув від російської бомби. Власник загинув, звісно, ніхто не встиг не переоформити спадщину, не взагалі, часто взагалі Люди жили, там власник був, квартира приватизована на власника, люди були прописані, але не, не були власниками того житла. Ну, вони жили родиною, то чого їм про те і хвилюватися. І от зараз виявляється, що вони не можуть довести, що житло, в якому вони прожили все життя і народили дітей, що вони на нього мають право. Друга причина розповсюджена – це неприватизоване житло. Дуже часто е, виявляється, я, чесно кажучи, про це і не думала, що такі родини, що їх таких багато. Виявляється, досить багато людей, які жили собі в державі Україна і не вважали за потрібне приватизувати свою квартиру. Вони вважали, що я буду сплачувати податки при оформленні приватизації, навіщо мені, мені це потрібно, я і так прекрасно живу, ніхто мене не жене з цієї квартирки, то і хай воно буде так, як буде. І от зараз тепер держава каже, ну то ж було майно держави Україна, ну квартира, яку ми зруйнували, да? Ну то й чому маємо компенсувати зруйновану, хай ми зруйнували, да? Але чому ми маємо компенсувати е, квартиру, яка належала не вам, яка належала Україні? З Україною ми воюємо і нічого їм компенсувати не будемо. Тож родина така залишається знову-таки без компенсації. Ну і третя причина найчастіше відмови – це коли у родини згоріли всі документи, а поновити їх не вдається. Бо не вдається довести будь-яким шляхом те, своє право власності. Реєстри українські закриті. Максимум, що можна знайти в ЖЕКу, і то не завжди, це ордери і якихось, які рахунки, які виписувалися на квартиру. Але навіть і ордери часто не збереглися у ЖЕКах. То люди просто опинилися в ситуації, коли вони фізично не можуть довести без України, без відкриття українських реєстрів своє право власності на житло. І виявляється, що зараз в окупації таких родин декілька тисяч. Точне число, звісно, я назвати не можу, але це точно декілька тисяч, не родин, вибачте, а саме людей. І що робити далі? Ну, тільки чекати деокупацію, тому що росіяни не будуть змінювати свої, свою позицію щодо тих людей. Гауляйтер Маріуполя Олег Моргун ще декілька місяців тому взагалі відрапортував, що у нього там в черзі на житло або на компенсації трохи більше тисячі родин. І це означає, що він майже впорався з задачею. Ну, а те, що люди живуть на вулиці досі, що люди досі живуть у гаражах, як ось цей пан, все це просто не має ніякого значення для окупантів.
Это одно и то же, восемьдесят шесть. Дом снесли, сгорел дом. Вот. Э, Теперь мы без жилья живем вообще в гараже. Я, жена и сын.
Вот. Уже два года в гараже, обустроили мебелью. Вот. Дом в этом году собираются строить, только делают хитро, э, не восемьдесят шесть, как мы прописаны, а восемьдесят шесть А, добавили букву А. То есть дом под ипотеку. У нас осталось семей с этого дома, ну, человек десять, это мак, мо-, может даже меньше. Кого убило, кто уехал, э, за границу. Вот если б там будут строить, у нас была пятиэтажка, там будут строить девяти. Еще там много подъездных. Неужели трудно нам, которые мы там жили в этом доме, э, выделить вот там пять-десять семей, пускай первые этажи нам, которые мы жили в этом доме, а остальное продают. Потому что дом собираются делать в ипотеку.
Вы куда-то обращались вообще?
Помогите. М?
Вы куда-то обращались по этому вопросу?
Да, и в квартирный отдел ходили и так далее. Ну, то есть дом под ипотеку, только и изменили, восемьдесят шестой был, они А добавили, чтобы мы не претендовали на...
А какие ответы вам поступали?
Нам выдали бумагу, что нам положена квартира.
От инстанций?
Вот. Ну, вот, ждем уже два года, никто ничего не звонит. Вот. Моя фамилия Чекалов Юрий Николаевич. Вот. Проживающий по проспекту Мира Ленина.
Э, президент Путин Владимир. Я из города Мариуполя. У меня две квартиры и <clears throat> многодетная семья. И я обращался, э, ну, по, по поводу квартиры, на, как у меня квартира сгорела по улице Артема. И они сказали, что у вас, э, как у вас м, лицевой счет, ну, есть, я добился, а ордер по квартире нет. И они сказали, что а кто квартиросъемщик? Я сказал, папа. Но он умер. Ну, они говорят, ну, мы не- эти вопросы не, за, не, не решаем. Эти. Я то во- обращался до Донецка, э, там, Пушилина, они отказ сделали. Я отправлял письмо в Россию тоже. При- Приходило письмо, отказ, и все. Я вот это в суд подал на квартиру и жилье. У меня многодетная семья, мама, брат инвалид первой группы, я второй группы, сестра и, и мои дети там прописаны. У нас две квартиры, и они отказ делают.
Ну і наостанок хочу декілька слів сказати про цю парочку, так би мовити, громадянських активістів, які записують це відео з людьми, що позбавлені права на житло в окупації. Це Маша і Саша Чушикіни. Ці люди під час української влади вирішували свої власні Корисні питання за, за рахунок того, що удавали з себе громадянських активістів. Ну, вони від, відкрито там під, могли заробляти на акціях, які проводилися е, там, на користь тої чи іншої політичної течії, е, вели е, війну з супермаркетом Ширику, супер, з мережею супермаркетів Грації Ширику, з якими мали власні рахунки. Ну і зараз вони, вони намагаються робити те ж саме. До речі, на каналі зберіглося відео, я залишу його в посиланні, де цей Саша Чушикін разом зі своїм батьком зізнаються у скоєнні декількох серйозних злочинів, в тому числі грабіж однієї з баз, продуктових баз ще до початку повномасштабного вторгнення, якщо цікаво, подивіться. Так от ці пани зараз знову активізувалися і відчайдушно шукають якусь, е, шир, якусь е, можливість для того, щоб знайти своє містечко оцій новій системі російської влади, в якій вони опинилися. І мені здається, що вони не зовсім вкурюють, а в чому власне різниця між українською державою і російською державою. Вони думають, що можуть вирішувати свої питаннячка за рахунок того псевдоактивізму, так само, як це вони робили при Україні. Але вони не враховують одну дуже важливу річ. Це те, що будь-яка критика у державі Росія можлива лише з дозволу певних кол. ФСБшних, поліцейських, силових, неважливо, але виключно з дозволу. І як тільки цим, тобто російська влада завжди протягом всіх тридцяти останніх років намагалася підтримувати штучний діалог з штучною опозицією, дозволяючи працювати у своєму середовищі декільком, так би мовити, опозиційним каналам. Ну, наприклад, там, да, радіо «Голос Эхо Москви», яке все, всі вважали чомусь опозиційним, насправді фінансувалося путінським «Газпромом». Це просто для прикладу. Так от, коли цим силовим структурам перестає подобатися те, що роблять там активісти, блогери, пропагандисти, журналісти, неважливо. Вони роблять так, що роти у тих людей закриваються різним чином. Найкращий приклад того, як силові структури Російської Федерації розправляються з тими, хто перестає грати на користь владі, це от історія з Пригожиним або з терористом Гіркіним. До речі, все зет-товариство після зустрічі з диктатором Путіним також замовкло з бажанням критикувати російське військо, російську владу тощо. Тож з цікавістю будемо спостерігати, а коли, власне, дійде черга і до Саші і Маші Чушикіни, коли Їм закриють рота. Бо Україна не Росія і навпаки. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на канал.